Да, і за 2 неділі воно таке виростає.
І вам колись таке буде щастя. Свою час.
А чому ми не можемо зробити такий ярмарок раз у рік? Це ж елементарно все просто. Навіть можемо зробити своїми силами. Запросити вон Петриківку, Опошня сама прийде, де вона дінеться. І зробити, ну, ярмарок. Ну, на Западної України маловероятно хто-то приїде, а так зробити ярмарок, я думаю, все для цього в нас є. На Сорочинці їхати, Сорочинці в нас вже не Сорочинці, а Барабашово, там вже стидно туди їхати. Мені сподобалося, як ми їхали в країну мрій, це ж скрипка там керує. Дивляться, відкиля зроблені квіти, з якого матеріалу, Китай, все, відходь. Китай ми не пропускаємо, давайте тільки, щоб було українське, ну, я маю на увазі слав'янське, ну, нехай постсовєтське, пострадянське, так, народне. Не було воно, було зроблено тут, а не де-то, розумієте, тут. Тому що я бачу, тут ходять в індійських вишиванках. Індія вже робить вишиванки наші. Ну, під нас косять, все одно їх видно, що це не наше. Ну, як спеціаліст може брати, як не спеціаліст. Що в нас така специфіка, кажуть, якщо вишиванка, значить українська. Та ні, вишиванок то їх багато. <laughs> Ну, українська є специфіка. Це пішли пайок, да? Він називається День солідарності трудянства. Ну да. Ну так. Доброго дня.
Здравствуйте.
Як вам свято?
Не те слово. Просто минулого року було, цей рік те саме, ще не все побачила. Ну, дуже гарно. Жалко, що нема такого кобеляка.
Для іголок формочка, подивіться. Ніхто мене не чує.
А ну поставте, Надія Михайлівна, а ну поставте гарно діток, фотографують.
Вже нема що фотографувати. Так, дівчатки, йдіть до млина. Ось там становіться, отам.
О, красота.
Отой каравай.
Це нас у новій годині напечатають.
Прапор отой.
Запросто. І може в кіно ще покажуть.
Да? Ще й в кіно покажуть.
Зараз
Да?
А ви... Зараз піду. Щас, секунду. А що це? Розкажіть мені. Це тут...
Ось Решетилівський, бачите, ось стенд у нас.
Це ви А, я...
А що таке запис? Що тут таке? Інтересне таке. Ну що таке перга, я знаю.
Забрус — це запечатаний сот перед откачкою зрізається. По-народному називали колись обрізки. Він в десятки раз полезній. Той, що ми качаємо мед, називається центробіжний. Десятки раз полезній центробіжного меду. Його жувати, да, по 10-15 минут жувати. 50 гривень. Даже є это, в літературі, що виліковували забрусом астму. Алергію.
Спасибо.
Спасибо. Постоянно жевать надо, не то, що
А скільки такі вироби стоять?
От 5, маленькие 5, 10, эти по 20 гривен.
Понял, спасибо.
А привет, привет. Что вы тут заглядухи делаете?
Ви де? Будете гуляти?
Купили спортивну.
Наша творчість, як квітіння вино, не залишить нікого байдужим. Заповзятий, веселий, український танок. Зустрічайте танцювальний колектив Коломіївського сільського будинку культури, керівник Марія Гайдук.
Який у вас Київ? До речі, це студентка першого курсу Полтавського державного національного університету.
Невеличка виконує вокальне тріо пісенне джерело Штурпіївського сільського клубу.
Факультет дизайну.
Керівник Тетяна Сенко.
Як зовут?
Вовк Ірина Петрівна.
І що ви, це ваші вироби?
Це вона ще з п'ятого класу цією справою займається. А зараз вже студентка першого курсу. Так що це її хобі. Ну, вже, по суті, мають бути не тільки хобі, а й робота.
Я бажаю успіху вам.
Да, конечно, круто.
Я вам дуже дякую. Оце мені приємно, що ви купили.
Смачного.
Спасибо. Заходьте й ви.
Так, о, понятно. Фірма серйозна.
Да. О, слава Богу!
А вони не нас кадри.
Ой, які лані.
Чого вони просто? Ми не побачили за свої. Та що, ну а як же ж? Ну ви знаєте, що ми дотягали.
Забрали? А, ви вже сидите.
Так ви що
Можна сказати, основоположник чи ініціатор цього свята був директор Решетилівського центру «Оберіг» Лисенко Олександр Іванович.
Ніколи начало.
До речі, з гордістю можу сказати, що це мій однокласник. Вишивали не тільки на самій фабриці, а ще було таке поняття, як надомниці. І з оцими надомницями вишивали рушники, вишивали вишиванки, от, робили скатерті, робили гобелени, і про фабрику знали всі.
Катя проходить і не бачить. Здравствуй, здравствуй. А що ти хочеш вишивати? Що? Що хочеш вишивати?
Наприклад, в ООН висить дарунок від українського народу, це гобелен, зроблений на фабриці імені Клари Цеткін.
Ну от преса зафіксувала.
Тобто Україна не подарувала туди молотка, не подарувала зубила, комбайна, а вона подарувала наш гобелен, зроблений у Решетилівці. Майстер Ескіз цього виробу зробила Бабенко Надія Несторівна. Уже воно тоді було. Із других республік приїжджали, із Закавказзя, із-за кордону, із Москви. Приїжджали гобеленщики, які заказували, робили. І ця фабрика демонструвала оці всі вироби українські не тільки на теренах Радянського Союзу бувшого, а і за кордоном. І за кордоном. Так що воно було. І по кожній хаті було. Це були гобелени, це були коври, це були вишиванки, це були рушники. Інше питання, що якийсь, може, імпульс при появі уже незалежної України з'явився. Да, це так. Але і до цього теж, ну, скажімо, Решетилівка в сьогоднішній день ця фабрика є складовою частиною Укрхудожпрому. В свою чергу, Укрхудожпром – це підприємство, яке складається близько з трьох десятків підприємств, в тому числі туди входить український дім у Києві. Належить 43% від взагалі кількості акцій Фонду державного майна України, а решта, це виходить 57, так виходить? 57, належить зятю Черновецького Супруненку В'ячеславу, які мало з'являються тут в Україні і з якими фактично неможливо вирішити питання реанімації фабрики. Для того, щоб реанімувати цю всю справу, для цього треба це підприємство забрати, передати в комунальну власність і його або продати при умові, що люди будуть продовжувати, ну, якесь цільове направлення цього підприємства.
Направлення.
Або, принаймні, хоча б споруди зберегти із невеликою частиною, де могли б підприємці, окремі художники, ну, щось створити для того, щоб якийсь центр, якийсь би оберіг цього декоративного прикладного мистецтва був. От з приходом Ющенка було пообіцяно, що буде побудований український дім. Український дім не побудували, замовлень не було, керівники у Києві не прислухались, нічого не роблячи. Ну, от так і така ситуація утворилася. Сьогодні влада намагається цю фабрику, ну, в якійсь мірі повернути до життя, але цим питанням треба дуже-дуже займатися. І вірю в те, що рано чи пізно колись знайдеться ентузіазм, який це все діло зробить.